Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
За минулу добу російські військові випустили по Херсонщині 502 снаряди, застосовували міномети, артилерію, БПЛА та авіацію. Поліція розслідує обставини смерті колишнього очільника облдержадміністрації Херсонщини Геннадія Лагути. Справу розглядають за статтею «Умисне вбивство» з додатковою кваліфікацією «самогубство». 85 днів полону. Зараз продовжує нести службу у ДСНС області. Історія рятувальника Сергія Короля. В Одесі провели гастролекцію «Відчуй Херсонщину на смак». Які страви готували. Близько 9-ї години російські військові з безпілотника обстріляли Берислав. Вибухівку скинули поблизу місцевої автостанції. Є поранені, розказує начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Наразі відомо про 4 поранених, троє чоловіків та одна жінка. Зараз їм лікарі надають необхідну медичну допомогу, їхньому життю та здоров'ю нічого не загрожує. Також під обстріл сьогодні в селі Бургунка потрапила швидка медична допомога під час того, коли останні надавали медичну допомогу пораненим. Фельдшер та водій не постраждали, постраждав службовий автомобіль.
Херсон російська армія обстрілювала з реактивних систем залпового вогню та артилерії. Влучили у будинки у кількох мікрорайонах міста. На цій вулиці у багатоповерхівках вибиті вікна, посічений паркан, на асфальті вибоїна від влучання снаряду. 82-річна Антоніна Щербина зараз живе у цьому районі. Її будинок біля Дніпра щодня під обстрілами. Жінка намагається менше виходити на вулицю і говорить, небезпечно в будь-якому районі міста.
Слышно было свист, свист, как летела она. И потом так бах, и все. И через какое-то время, может, минут 15, может быть, ну, не знаю, так приблизительно, опять такой свист, ну, и вот это опять бах. И я уже залетела <laughs> в коридор, села в прихожую и сижу себе, руки-ноги трусятся, и все, и все. Страшно, конечно, страшно. Живем и не знаю, что нас ожидает.
Обстрілювати місто з лівого берега почали близько 16-ї години, розповідають місцеві жителі Наталя і Олександр.
Три такі потужні вибухи були, прямо земля стряслася. А четвертий ми чули.
Ні, я вийшов на балкон, четвертий снаряд просвистів, упав, а не взірвався.
Прилетів через... І де він впав, ми не знаємо.
А де впав, ніхто ж не знає.
І це кожного дня. Вранці сьогодні теж були вибухи. Людина, вона звикає до всього, на жаль. До цього звикнути неможливо, але ми себе переборюємо, заставляємо жити, заставляємо радіти життю, тому що чудова погода, і ми живі, і Херсон стоїть, і перемога вже близько, ми її так чекаємо.
Ці приватні будинки російські військові обстріляли вночі о 2-й годині.
Ну, сарай зруйнований, повибивало вікна таке. В общем, шкоди багато наробило.
З 2 серпня після чергового обстрілу, розказує Ілля Цап, родина переїхала до будинку друзів в іншому районі. Про руйнування дізнався від сусіда Леоніда Куриленка. У його будинку діра в даху, вибиті вікна, зруйновані ворота і паркан.
Було чотири прильоти, я не спав, а так три десь зірвалося, а четвертий у нас. Я насчитаю, тут близько десь чотири прильоти було.
Під вогнем були також Садове, Антонівка, Придніпровське та Наддніпрянське, розказує керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Після опівночі під обстрілом був знову Херсон, прибережні райони, там загинув, на жаль, чоловік. Ще одна людина отримала поранення. В Кизомисі також двоє людей постраждали внаслідок обстрілу, один, на жаль, загинув.
Минулої доби, за даними обласної військової адміністрації, дві людини загинули і четверо отримали поранення. По правобережжю російські військові випустили 502 снаряди, із них 13 по Херсону. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон. Інформацію про смерть колишнього голови облдержадміністрації Геннадія Лагути обласна військова адміністрація оприлюднила 17 вересня. Як розповіла начальниця відділу комунікації Юлія Гірдвіліс, 13 вересня до Солом'янського управління поліції Києва звернулась жінка із повідомленням про зникнення чоловіка.
16 вересня його було знайдено у Солом'янському районі біля гаражних приміщень. За цим фактом було внесено кримінальне провадження за статтею 115 з додатковою кваліфікацією самогубство.
Як розповіла Юлія Гірдвіліс, чоловіка знайшли мертвим.
Зараз триває досудове розслідування. Наші слідчі розглядають усі версії скоєного і встановлюють деталі свідків та очевидців.
Нагадаємо, Геннадій Лагута очолював обласну державну адміністрацію на момент повномасштабного вторгнення. На цій посаді працював із жовтня 2021 до липня 2022 року. 9 липня його звільнив президент Володимир Зеленський. У лютому 2023 року СБУ оголосила Лагуті про підозру за двома статтями – шахрайство і підроблення документів. Справа стосується позашляховика, який він міг привласнити. Лагуті було 49 років. Катерина Гончаренко, Суспільне новини, Херсон.
Білозерські рятувальники виїжджають на виклик. Населені пункти цього району обстрілюють щодня, тому свою роботу вони виконують з ризиком для життя, розповідає підполковник служби цивільного захисту Сергій Король.
Виїжджали в селище Дніпровське, особовий склад на автомобілі КАМАЗ, от той, що якраз ви бачили, зараз знаходиться у нас в резерві. Виїхали, розпочали здійснювати гасіння пожежі, підлетів дрон, скинув вибуховий пристрій. Внаслідок чого у нас пожежні травми отримали лише у вигляді контузії, завдяки тому, що вони стояли за автомобілем. Весь удар автомобіль прийняв на себе. Розбило бампер, розбило світлову оптику та пошкодило корпус автомобіля.
Найчастіше доводиться діставати людей з-під завалів будинків після обстрілів, каже Король.
Також рятуємо людей, які знаходяться маломобільні в житлових будинках, також надаємо допомогу. Ну і це в основному гасіння житлових будинків. Якщо не буде нашої служби, на жаль, люди не зможуть здійснювати оптимальне гасіння, оперативне гасіння здійснювати. Тому ми працюємо задля людей.
На Херсонщині Сергій Король працює з 2010 року. Залишався в області і під час окупації. Співпрацювати з росіянами відмовився.
Заїхали на чорному патріоті, без номерних знаків, вийшли звідти 4 чоловіка в балаклавах, повністю в чорній формі з автоматами. Ну, заламали, кажуть, так би мовити, одягнули на кайданки на руки, одягнули спочатку пакет, потім шапку і зверху затягнули скотчем. Сказали, що ти знаєш, за що тебе забирають? Я кажу, не знаю. Все, ми тебе забираємо, зараз ти нам все розкажеш, як ти співпрацюєш з Росією, з Україною, як ти здаєш наші позиції і тому подібне. Після чого мене повезли, я не знав, куди завезли. Завели в камеру, там, де вже сиділа не одна кількість людей. І розпочалося буквально після цього тортури.
У полоні тримали протягом 85 днів. Спочатку у Херсоні, потім перевезли до Олешок. Говорить, весь цей час російські спецслужби катували його, щоб змусити до співпраці.
Застосовували електроток, застосовували кійки, били ногами, ну, застосовували різні, як кажуть, такі способи примусу, не давали їсти, не давали пити. До вбиральні водили лише в тому випадку, якщо себе гарно вів. Завжди водили в шапці з закритими очима, перевіряли, чи щось бачу, чи не бачу, змушували бігти, якщо десь, я кажу, зіткнувся, впав, здер щось, в такому випадку розуміли, що нічого не бачу.
З полону звільнили після так званого референдуму у вересні 2022 року.
До нас завели слідчих, оскільки до нас неодноразово заходили в камеру і питали, каже, за що ви тут сидите? Ми розповідали, ніхто не вірив за те, що нас просто так забрали через те, що ми відмовляємося співпрацювати з Росією. Привели до нас слідчих і сказали, що давайте дійсно всю інформацію. Ми дали, перевірили, Сказали, що якщо тут нічого такого важкого немає і ви не маєте бажання співпрацювати, каже, ну в такому випадку, каже, ви нам тут не потрібні. Каже, покидайте ці межі, оскільки тут залишаються люди, які мають бажання співпрацювати. Нас таким чином відпустили. Як нам пізніше сказали, просто ніхто по нас інформацію не давав, оскільки нами займалися, скажімо так, в лапках вежливі люди.
Сергій Король зараз керує пожежно-рятувальним загоном. Говорить, за понад 10 років полюбив Херсонщину, яка стала для нього другою домівкою.
Я дуже полюбляю риболовлю, мені дуже подобається річка Дніпро, дуже подобаються наші плавні, мальовнича природа. Загалом вже більш сподобалося Херсонщині. Велика кількість має друзів, колектив, який підтримує в усьому.
Катерина Гончаренко, Наталія Тимофєєва, Ігор Печенко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсонщина. Херсонська гідеса Інна Мікуцька веде кулінарну книгу з 1988 року. Для дегустації на гастролекції «Відчуй Херсонщину на смак» готувала рибний борщ. Говорить, цю страву варять на юшці з линів, судаків чи сома.
Херсон на річці, рибсовхозів було багато. Воєнка, ви ж знаєте, рибне царство, тому там є така традиція була варити саме рибний. Це варила бабуся, мати мого батька, такий борщ. На карасях не варила, бо вона вважала, що це кислява риба, незручно їсти його, і вона таку рибку вибирала, яка менш кісток.
У рибний борщ кладуть моркву, буряк, картоплю, капусту, солодкий перець, томати, розповідає Мікуцька.
Бульйон з толстолоба, бо друга страва в нашому сьогоднішньому обіді буде пов'язана саме з цією рибою. А лишився хвіст та голова, і ми зварили з бульйон з товстолоба. Сом додасться потім. Він жариться окремо і додається вже прожарений в готовий борщ на одну-дві хвилини. Одна із моїх бабусь, та яка була акторка, вона варила борщ, вона виварювала буряки окремо. А тоді борщ в неї був такого червоного, красивого кольору. А ніколи в житті вона буряки сирими в борщ не кидала. А інша бабуся Таня казала, що це збочення.
У меню гастролекції не тільки рибний борщ, а й маринований товстолоб. Організаторки проєкту Інна Микуцька та Юлія Сущенко знайомлять з кулінарною книгою херсонки Ольги Петражицької, виданої у 1902 році. На десерт присутніх пригощали херсонським кавуном.
Ох!
Одеська кухня відрізняється від херсонської, розказала одеситка і гідеса Віолетта Дідук.
Здавалося б, така абсолютно проста базова річ, так, але сьогодні їжа для нас вона набуває такого сакрального сенсу. Так? От, там херсонський кавун, і це цілий просто там пласт змісту. Так?
От, а ну, от те, що інше ми сьогодні куштували, борщ я такий не пробувала. І мені дуже сподобалось, що він не має яскраво вираженого рибного смаку, бо я рибу не люблю. А цей був от такий, прям, його хотілося доїсти до кінця.
Мандрівниця Тетяна Відіщева говорить, херсонська кухня має особливості.
Який він Херсон на смак?
А для мене це маринована риба. Бо я якось таку рибу не їла, і я не дуже в захваті від толстолоба, бо він мене тхне тиною. Це не та риба, до якої одесити мають смак. А вона була така досить ніжна, і вона дуже смакувала до вареної картоплі.
Ідею провести гастролекцію з традиційними херсонськими стравами запропонувала одеська журналістка Юлія Сущенко.
Коли минулого року я зі своєю подругою Тетяною ми робили волонтерські екскурсії на Привоз і для переселенців. І серед переселенців було багато саме з Херсонщини, з Херсону, Нової Каховки і Голої Пристані. Начебто в нас дуже багато схожого, але насправді є деякі відмінності. І саме ці відмінності ми сьогодні намагалися підкреслити. Да? Тобто це любов херсонців до рибних страв, до використання риби, річкової риби, тому що Одеса – це все ж таки більше про морську рибу.
Інна Мікуцька каже, рецептів має багато, тому буде продовжувати знайомити одеситів із херсонською кухнею. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.